Коли наша знімальна група завітала до Черняхівської школи, там відбувався бал квітів, і це дуже символічно, адже й назва табора квіткова – «Ромашка».
Ця назва була вибрана не випадково, оскільки ця квітка випромінює затишок та тепло. Це ніби та частиночка сонечка, яка розмістилася в нашій мальовничій школі. Тут кожна дитина може відчути себе тою малесенькою пелюсточкою великої ромашки, зігрітою теплом сердець всіх працівників нашого табору.
Пріоритетними напрямками роботи табору були оздоровлення, відпочинок, згартування, виховання і розвиток дітей. Цьому сприяло збалансоване харчування, чітке дотримання режиму дня і санітарно-гігієнічних норм, належна організація фізкультурно-оздоровчої роботи, різноманітні виховні заходи. Захоплюючими і пізнавальними були туристичні мандрівки та екскурсії, розважальні ігри і творчі конкурси.
Мені подобається в таборі, тому що там дуже смачно готують, тому що ми ходимо на екскурсії. Ми ходимо на качелі і нам не задають уроків. Ми проводимо всякі конкурси і гарно вдягаємось.
Ми їздили на екскурсію в Житомир, називається фабрика Рудь. Ми там бачили, як виготовляють морозиво.
За час табірної зміни діти потоваришували, згуртувалися, розкрили свої таланти і вподобання, усвідомили важливість здорового способу життя. Готові вони і до нових цікавих пригод, на які так щедрі літні канікули.